Привіт усім! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Сьогодні гарна погода, погоджуюся, навіть немає тої запеклої спеки, але у нас є ще одна проблема з індичком. В чому ця проблема заключається? Якщо ви пам'ятаєте, а багато хто з вас максимально уважний і точно навіть бачив, що не так, то у нього така брудненька дупця. Ось, сьогодні була в ветаптеці і мені порекомендували дати у клювик ось такий препаратик, називається порошок для перорального застосування імунобактерин. Імунобактерин. В общем, для чого він потрібен? Це така кормова добавка для желудочно-кишечного тракту. Ось, тому що вже антибіотик вони пропили, метронідазол пропили. Ну, в общем, влаштовують мені... О, що це таке? У вас теж бік шість літає? Що за польоти тут? Куди летите? Чудо з вами? Страшні, страшні хулігани. Вони би могли, вони би полетіли, як качки. Багато хто пише, що годує їх травичкою. Ймовірно за все, що бачачи ось зелень, хоча б маломальськи, ну, нема багато зелені, гоп, і кінець, все, моє подвір'я закінчилось на цьому. Ось, тут кінець, бачите? І ось там будинок, і винесли брудер, і все, і кінець. Ну, тут так само, гоп, і вже кінець. Ну, все. <laughs> Тому тут хотіла би я їх тут у місті випустити десь, бодай трішечки, щоб вони попаслися, але нема тут можливості біля будинку. Ось, є в мене ще одна територія тут неподалік, можна так сказати, ось іде одна лінія, дорога, оцей будинок, а за цим будинком є ще одна дорога. Ось, і вже в ту сторону там є теж наш кусочок такої діляночки гарненький, де би могли ці кури всі пастися і проживати. Але угу, там немає ні світла, ні води. Все планувалося до війни масштабувати, зробити все, як мало би бути. Мої грандіозні плани всі, ось війна внесла корективи. І трішечки відсунула, але це не значить, що відмінила повністю. Ось, зараз я знайду, який це в мене індик, чи індик. Дуже багато муляє наголос. Індик чи індик. Кулю, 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 кулю. Ну що? Ну що?
А ну давай, говори зі мною. Кулю-кулю-кулю-кулю-кулю. Кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю. Ну, говори. Кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю. Бачите, як шия начервонілася. Слухаю, прислухається. Один, другий, третій. Ну. Кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю. Четвертий. Думаю, що це за конкурент такий тут прибіг? Кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю. О, <laughs> п'ятий. Смішні такі. Кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю-кулю. Не? Не хочете? Ай, все, змучився, присів уже, втомився. Не можу знайти. Чи він від учора до сьогодні вже став здоровий? Чи що? Ну фу. Ну що? Посидів би, говорив би з ними. Довго й нудно, так? Вирішила я покласти бройлерам ось таку поїлочку. Вже чоловік ішов прикрутити, усе як має бути. Годину вони дивилися на цю воду, я їм плюскала тудим-сюдим, гуцаца, і нічого у них не вийшло. Вони навіть до води не притронулися. Якісь безтолкові. Ну, такі то справи. Сасо порадували мене вже сьогодні зранку. Вже починають кукарікати. Вивелися першого квітня. Сьогодні у нас третє червня. Виходить квітень, травень, два місяці, і вони вже кукарікають. Такий, правда, звук ки, але <laughs> кумедний геть чисто. Той кукурік. Та й такі то справи. Водичку поки що ще підкислюю. Вітамінки. О, от він де синий. Вон, бачите, яка в нього дупа брудна. Це мені не подобається. От йому зараз буду в клювик давати ось цей пробіотик. Я не знаю, я навіть думала, знаєте, дати вугільні таблетки звичайні. Ну, що ж з ним є? Воно відколи вивелося, ніяк не може налагодити свою оцю Ж К Т. Так що подаю пробіотик п'ять днів. І ми з вами вже зможемо побачити толком, діє, не діє, підходить, не підходить, яка його дія, чи буде толк, чи не буде. Ось, уже у нас вимкнули світло, уже усі без світла. Та такі то справи.
Світло вимикають з дев'ятої і до дванадцятої. З дев'ятої вечора, ще дев'ятої немає, вони вже вимкнули. Ну, та нічого. Тут я забрала одну поїлочку і розклала три. Кладу у звичайні ємкості, вони чудово п'ють, їм комфортно, кожен має доступ до води. Клала ось там під дверцятка одну, і вони її переливали. Весь час бої були за цю воду, а тепер їм уже комфортно.
А скільки у вас ефір буде?
Ще раз?
Ну, це ефір?
Ні. Так люблю, коли вимикають світло, діти зразу вибігають на двір. <laughs> Вже ніхто не сидить. Ну, такий якийсь він, бачите, ніякий. Ну не треба до мене бігти, не треба. Там стійте далеко, кіно знімаю про вас. Отак, молодець. Слухняні, слухайте, хто би міг подумати, а? М-м, молодці. Ну, в общем, будемо за ним дивитися, слідкувати. Допоможе йому, то це буде добре. Не допоможе, ну, не знаю, що вже йому допоможе. Різати тут ще, ну, тобто прибирати тут ще немає що, тут всякі два кілограма з пару грамами. Це не є найбільший індик. індик. Ось, тому єдина надія на те, що він буде у порядку. Як не одна проблема, то друга. В общем, говорила, говорила, перевернула на індиків і все. Киш, киш, киш. Не треба до мене йти. Ну, ось такі то справи. Тому помалесенько ростемо. Проблеми за проблемами <laughs> вирішуємо їх. Мені здається, так, ще цю проблему вирішимо і вже все. Можна буде спокійно їх ростити далі. Не виходить так. Вирішили одну проблему, приходить інша проблема. І так проблема не закінчується. Трошки хмарно, дощику немає. Ну нічого. Що ж, дякую всім Збройним силам України. Дякую всім вам, хто дивиться мої ефіри, додивляється відео до кінця. Цей такий період вирощування птиці не є таким цікавим, як інкубація, но всім, хто інкубує, ще раз нагадую, що є Створена ціла рубрика по відеоінструкції з інкубації в інкубаторах Теплуша, тому обов'язково шукайте цю папочку у списках відтворення. Інкубуйте з задоволенням, інкубуйте з радістю, інкубуйте з високими показниками та здоровими пташенятами. Вам бажаю спокою, затишку, миру в ваших оселях, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань, здорової птиці, вдалих інкубацій, мирного неба над всім над головою. До нових зустрічей!